Вітаю вас, шановні друзі! Сьогодні ми з вами створимо гру, яка називається Камінь, ножниці, папір. Так, я думаю, що багато з вас знає про таку гру, ви вже в неї грали. І давайте розглянемо, як, як вона у нас буде працювати. Отже, в нас є гравець і в нас є комп'ютер. Гравець грає проти комп'ютера. І в нас є три варіанти вибору, тобто камінь, ножниці, папір. Так, коли ми натискаємо на зелений прапор, котик наш вітається, каже нам рахунок і пропонує нам почати гру. Давайте починаємо. Натискаємо, наприклад, на камінь і бачимо, що гравець виграв, так, то оскільки камінь ламає ножниці. Так, вибираємо якийсь інший варіант. Папір, папір, бачите, нічия. Так, наприклад, ножниці, також нічия. Ще раз папір, і гравець знову ж таки наш виграв. Нічия. І давайте ще один варіант. Знову ж таки, гравець виграв. Так, комп'ютер у нас поки що не має шансів. Так, і як бачите, нарешті наш комп'ютер виграв. Чудово. У нас є така кнопочка, яка дозволяє нам оновити нашу гру, так, тобто змінити рахунок нуль нуль. Є, і знову ж таки гру можна розпочинати спочатку. Ось таким чином наш проект повинен працювати. Добре, давайте спробуємо таке реалізувати. Отже, створюємо новий проєкт. Так, і для початку ми намалюємо і завантажимо наші спрайти, які нам потрібно. Так, малюємо спрайт. Вибираємо колір ось такий, п'ятдесят, п'ятдесят і сто. І, утримуючи клавішу Shift, малюємо наш квадрат. Ось таким чином. Розмістимо по центру і знову ж таки розмір спрайту ми будемо змінювати за потреби. Тепер дивіться, нам в образах так, потрібно завантажити образ нашого з вами каменю. Так, давайте це зробимо. Вибираємо камінь, знову ж таки нагадую, що всі образи, так, всі спрайти ви зможете завантажити за посиланням, яке я залишу закріплене в коментарях. Добре. Тепер дивіться, що ми з вами зробимо. Значить, копіюємо оцей камінь, переходимо в векторне, вибираємо, натискаємо копіювати. Так, переходимо сюди і сюди ми його вставляємо. Так, чудово. Так, тепер змінимо так, розмір нашого з вами каменю, щоб він був всередині нашого от оцього квадрату. Так, значить, давайте трошки збільшимо, подивимося. Так, можемо ще зменшити. Так, чудово. Чудово. Дуже добре. Так, тепер дивіться, що ми з вами зробимо. Тепер давайте трошки змінимо розмір нашого спрайту, поставимо йому, для прикладу, двадцять п'ять, подивимося, як він буде виглядати. Так, ну як бачите, він дуже маленький. Тому давайте візьмемо п'ятдесят. Ну, давайте шістдесят. Так, шістдесят, я думаю, буде ідеально. Як бачите, все виглядає досить добре. Чудово, так, цей камінь ми вже можемо видалити. Тепер дивіться, продублюємо його тричі, двічі, так? Значить, дублювати і дублювати. Тут у нас будуть, значить, підпишемо, що це в нас є камінь.
Тут у нас повинні бути ножниці. Так, і тут у нас буде папір. Так, чудово. Тепер переходимо ось де наші ножниці. Так. І завантажимо образ ножниць замість каменя. Так, ось таким чином. Переходимо у векторне. Зменшимо. Скопіюємо і поставимо його на ось наш квадрат. Так, добре. Підженемо розмір. Ось таким чином. Чудово. Трошки навіть ще можемо зменшити. Супер. Ножниці наші є. Аналогічним чином зробимо папір. Значить, тут ми з вами видаляємо і завантажимо образ паперу. Переходимо в векторне, копіюємо і ставимо сюди. Ось таким чином. Чудово. Значить, камінь, ножниці і папір ми з вами отримали. Тепер зайві образи ми повидаляємо. Подивимося, що в нас не лишилося. Так, дуже добре. Це ми з вами реалізували. Тепер що нам треба зробити наступним кроком? Нам потрібен гравець і комп'ютер. Так, нам треба створити ще два спрайти. Гравець і комп'ютер. Давайте ми це з вами зробимо. Отже, продублюємо наш з вами папір. Нехай це в нас буде гравець. Нехай це в нас буде гравець. Дуже добре. Тепер дивіться, папір ми звідси забираємо. Так? І дублюємо образ чотири рази. два, три і чотири. Тепер дивіться. Ось тут у нас має бути на образі два камінь. Тут, відповідно, ножниці, і тут має бути папір. Так, перший образ має бути порожній. Так, розмістимо сюди камінь. Переходимо в наш камінь, вибираємо його, копіюємо на гравця, на образ два і вставляємо. Так, чудово, камінь у нас є. Тепер переходимо на образ три, на ножниці. Вибираємо ножниці, знову ж таки копіюємо. Образ три, сюди і вставляємо. Так, розмістимо по центру, ножниці у нас також є. Залишився папір. Переходимо на папір, копіюємо його також і вставляємо його ось сюди. Так, чудово. Так, отже, у нас уже гравець. Так, гравець наш має вже чотири образи. Так? Значить, перший порожній, камінь, ножниці і папір. Так, як бачите, ось він у нас тут. Супер. Добре, тепер дивіться, нам потрібен тепер комп'ютер. Комп'ютер буде мати аналогічно ті самі образи, тому ми просто продублюємо гравця, якого ми тільки що зробили, і назвемо його комп'ютер.
Так, і назвемо його комп'ютер. Так, супер, дуже добре. Тепер дивіться, що ми з вами зробимо наступним чином. Тепер нам треба створити змінні, які, з якими ми будемо працювати, які будуть відповідати за, скажімо, підрахунок гри, так, значить, за маніпуляції нашими спрайтами. І тому давайте зробимо наступні речі. Значить, створимо змінну, яка буде називатися гравець. Так, ось наш гравець. Далі створимо змінну, яка буде називатися комп'ютер. Є, ось наш комп'ютер. Тепер наступне. Створимо змінну, яка буде називатися вибір гравця. Так, вибір гравця. І обов'язково нам потрібна ще змінна, яка буде називатися вибір комп'ютера. Вибір комп'ютера. Створимо таку змінну. Так, вибір комп'ютера. Розмістимо її також ось тут, по центру, плюс-мінус. Чудово. Наші змінні ми реалізували. Тепер давайте будемо розміщувати наші з вами спрайти. Так, отже, почнемо зі спрайту, який буде називатися камінь. Переходимо в події. Вибираємо, коли натиснуто зелений прапор і коли спрайт натиснуто. Коли спрайт натиснуто, так, дамо трішки масштаб, щоб вам було видно. І зробимо наступні команди. Нам потрібна команда, яка називається задати розмір. Так, на блоці вигляд знаходиться. Розмір, розмір спрайту буде такий, який ми задавали спочатку, тобто шістдесят. Є. І дивіться, коли спрайт натиснуто, так, мені потрібно взяти змінні, так, і надати вибір гравця значення камінь. Так, значення камінь. Так, і оповістити після цього повідомлення. Так, що вибір зроблено. Що вибір наш зроблено. Чудово. Але ще давайте тут, де ми задавали розмір, перемістимо координату X та Y, задамо початкове розташування нашого спрайту камінь, так, так, е, в наступну координату. Координата X у нас буде мінус сто п'ятдесят п'ять, а координата Y у нас буде мінус сто двадцять п'ять. Так, подивимося. Ось наш тут камінь розмістив, розмістився. Так, чудово. Добре, тепер переходимо до спрайту ножниці. Так, до спрайту ножниці. Значить, по суті, та сама операція. Переходимо в блок події, коли натиснуто зелений прапор, коли спрайт натиснуто. Так, збільшимо. Є. Чудово. Значить, переходимо в вигляд задати розмір.
Так, ось наш додати розмір також шістдесят. Так, тепер перемістити в координату X та Y. Дивіться, X у нас буде нуль по центру, а Y буде мінус сто двадцять п'ять. Так, подивимося. Ось наші ножниці рівненько стали з нашими, з нашим каменем. Так, добре, тепер дивіться, тут коли що? Коли спрайт натиснуто, мені потрібно знову ж таки взяти змінну, надати вибір гравця, значення уже що не камінь, а ножниці. Так, і знову ж таки оповістити повідомлення, що вибір зроблено. Так, оповістити повідомлення, що вибір зроблено. Добре. Так, тепер переходимо до нашого з вами паперу. Так, ось наш з вами папір. Добре. Тепер зробимо знову ж таки ті самі дії. Коли спрайт натиснуто і коли натиснуто зелений прапор. Так, збільшуємо масштаб. Є. Так, розмістимо ось таким чином. І знову ж таки задати розмір шістдесят. Так, перемістити в координату X та Y. Значить, координата для паперу буде наступна сто п'ятдесят п'ять по X і мінус сто двадцять п'ять по Y. Так, дивимося. Ось наш папір стоїть рівненько з нашими двома спрайтами. Супер. Так, тепер що стосується, коли спрайт натиснуто. Знову ж таки, надати вибір гравця, що це буде папір. Так, що це буде папір. І оповістити повідомлення, що вибір зроблено. Так, що вибір зроблено. Добре, чудово. Тепер давайте попрацюємо з нашим гравцем. Так, спочатку ми його розмістимо. Коли натиснуто зелений прапор, збільшимо масштаб і зробимо наступні речі. Значить, задамо розмір нашому спрайту. Так, розмір нашого гравця буде шістдесят. І перемістимо в координату X та Y. Координата X буде мінус сто шістдесят п'ять і Y буде дев'яносто. Так, ось наш гравець ось тут. Є, дуже добре. Так, тепер давайте попрацюємо з нашим комп'ютером. Ось наш комп'ютер. Так, вибираємо, коли натиснуто зелений прапор. Так, збільшимо масштаб. Є, і знову ж таки задамо розмір шістдесят і координату X та Y. Так, координата буде наступна. Тут буде вже не сто шістдесят п'ять лише зі знаком плюс, Y буде дев'яносто.
Так, чудово. Так, чудово. Наші спрайти ми розмістили з вами на сцені. Так, як бачите, все рівненько. Так, давайте ще розмістимо наші з вами змінні, щоб було все плюс-мінус гарно. Так, і комп'ютер. Так, добре. Чудово. Тепер давайте зробимо наступну річ. Значить, попрацюємо знову ж таки з нашим гравцем. Нам потрібно зробити так, щоб коли ми натискаємо на наш спрайт гравець, щоб він змінював образи, так? Або це камінь, або це ножниці, або це папір. Так, давайте це реалізуємо. Отже, ми для, пам'ятаєте, для кожного нашого спрайту ми робили повідомлення "вибір зроблено". Тепер дивіться, що ми будемо робити наступним чином. Беремо події. І коли я отримую вибір зроблено, так, ми додамо певну умову. Беремо якщо то. Так, тепер беремо оператор дорівнює. І дивіться, якщо вибір гравця, так, якщо вибір гравця камінь, так, тоді ми повинні що? Змінити образ цього нашого гравця на камінь. Пам'ятаєте, ми з вами робили дублікати, це є образ два, так, образ три, образ чотири. Ось. Так, тому переходимо в наш код і ставимо команду змінити образ на образ два. Так, це є наш камінь. Так, це є наш камінь. Добре, продублюємо це. Так, значить, це будуть наші ножниці, це буде наш папір. Так? Значить, камінь, ножниці, папір. Так, дуже добре. Значить, тут беремо, пишемо ножниці. Так, а тут, відповідно, папір. Тут повинен бути образ три, а тут наш образ чотири. Образ чотири. Так, дуже добре. Тепер дивіться, тепер ми беремо команду чекати, поставимо дві секунди і змінимо образ на порожній. Так, після того, як ми вибрали, змінимо образ на порожній. Беремо вигляд, змінити образ на образ один. На образ один. І сюди, коли натиснуто зелений прапор, також поставимо, щоб у нас був спочатку порожній образ. Так, дивимося, змінити образ на образ один. Так, подивимося. Камінь є, ножниці, папір. Так, чудово. Чудово, вибирається, супер. Так, це ми з вами реалізували. Дуже добре. Тепер дивіться, попрацюємо з нашим комп'ютером. Так, з нашим комп'ютером. Також, коли я отримую... Так, не коли клавішу натиснуто, коли я отримую повідомлення "вибір зроблено". Так, вибір зроблено. Значить, тоді я повинен також що змінювати образ.
Але комп'ютер це має зробити випадковим чином, так? Або поставити камінь, або ножниці, або папір. Так, знову ж таки, в нас є тут три образи, так? два, три, чотири. один, два, три, чотири. Перший порожній, а зокрема образи спрайтів це є номер два, номер три, номер чотири. Так, наш камінь, наші ножниці, наш папір. Дуже добре. Тепер дивіться, переходимо в код і робимо наступним чином. Значить, беремо оператори, випадкове значення і ставимо від двох до чотирьох. Він буде змінювати або другий образ, або третій, або четвертий. Так, другий, третій або четвертий. Так, добре. Тепер дивіться, зробимо наступним чином. Також додамо умову. Отже, якщо так, беремо оператори дорівнює і шукаємо команду, яка називається образ номер. Так? Значить, якщо образ номер дорівнює два, дорівнює два, так, то тоді мені потрібно надати, так, вибір комп'ютера, так, значить, значення камінь. Значення камінь. Оскільки він вибрав камінь. Так, продублюємо знову ж таки декілька разів. Це будуть ножниці, це буде наш папір. Так, отже, якщо це дорівнює три, тоді в нас будуть ножниці. І, відповідно, чотири буде папір. Так, чотири буде папір. Так, дуже добре. Тепер дивіться, ми створимо також певний часовий інтервал, поставимо команду чекати дві секунди і змінимо образ на початковий. Так само ось тут і ось тут. Значить, змінити образ на образ один і також тут на образ один, тобто порожній. Подивимося. Так, вибираємо. дві секунди чекаємо, зникає. Так, папір, бачите, ножниці, камінь. Так, чудово. Все працює, все з інтервалом часу у нас використовується. Дуже добре. Добре, наступним нашим кроком буде така річ. Ми перейдемо в нашого з вами котика, так, нашого з вами котика, і будемо робити наступні речі. Знову ж таки, також беремо блок події, коли натиснуто зелений прапор, так, і коли я отримую повідомлення, вибір зроблено. Тобто наш котик буде починати гру, відповідати нам на запитання, відповідати нам, скажімо, хто виграв, чи гравець, чи комп'ютер, так, значить, і реалізовувати логіку нашої перемоги, нічиї, так, перемоги гравця, перемоги комп'ютера і нічиї. Ось таким чином. Добре, значить, збільшимо трошки масштаб. Так, розмістимо сюди і попрацюємо з нашим котиком. Задамо йому розмір.
Так, давайте поставимо шістдесят, подивимося, який у нас він буде. Так, дуже, дуже добре. Таке нам підходить. І перемістимо його в координату X та Y. Так, координата буде ось наступна: мінус вісімдесят і сімдесят п'ять. Так, дуже добре. Котик наш є біля нашого гравця. Ось тут він буде розміщуватися. Чудово. Так, тепер зробимо наступним чином. Значить, він буде в нас говорити привіт, одну секунду. Так, далі він у нас буде говорити, що рахунок нуль, нуль. Також одну секунду. Так, і скаже, щоб ми починали гру. Так, починали гру також одну секунду. Також одну секунду. Добре, добре. Так, тепер дивіться. Тут, коли я отримую вибір зроблено, що ми будемо робити? Ми поставимо, по-перше, часовий інтервал. Так, нуль цілих дві десятих секунди. І додамо умову. Візьмемо оператор дорівнює. Так, і перевіримо наступну умову. Якщо вибір гравця дорівнює вибору комп'ютера, тоді ми будемо говорити, що це нічия. Тоді ми будемо говорити, що це нічия. Так, супер. Так, напишемо тут з великої букви. Ось так, нічия. Дуже добре. Значить, в іншому випадку, так, зробимо ще одну перевірку. Значить, якщо, дивіться, якщо то, тепер сюди поставимо, якщо то інакше, якщо то інакше. Тепер дивіться, якщо вибір гравця буде дорівнювати, так, переходимо в зміні, наш вибір гравця буде, буде дорівнювати камінь, так, то тоді вибір комп'ютера буде дорівнювати, наприклад, ножниці. Так, тоді в нас гравець виграє. Тоді ми будемо говорити, що гравець виграв. І змінимо нашу змінну гравець на одиницю. Так, добре. Значить, інакше у нас буде що? Комп'ютер вигравати. Так? В іншому випадку у нас буде, нас, ми повідомимо, що комп'ютер виграв. Скажемо, що комп'ютер виграв. Так, і змінимо нашу змінну комп'ютер.
Також на одиницю. Так, також на одиницю. Так, добре. Так, тепер продублюємо це ще раз. І скажемо, якщо вибір гравця будуть ножниці, так, а тут, відповідно, вже папір. Так, папір. Тоді те ж саме, гравець виграв, комп'ютер виграв. І ще раз продублюємо. Так. Значить, якщо вибір гравця папір, а тут у нас буде камінь. Так. Значить, знову ж таки, гравець виграє, так, в іншому випадку комп'ютер виграє. Дивіться, і оцю всю умову, так, оці всі три умови наші складені, ми поставимо в інакше. Ми поставимо в інакше. Ось такий великий-великий у нас код вийде, такий блок команд, який буде відповідати, хто виграв, або гравець, або комп'ютер. Так, наша гра практично готова. Давайте перевіримо, що в нас вийшло. Натискаємо виконати зелений прапор. Привіт, рахунок нуль нуль. Починаємо гру. Вибираємо камінь. Так, гравець виграв. Вибираємо, наприклад, ножниці. Гравець знову ж таки виграв. Папір. Так, комп'ютер виграв. Чудово. Збільшується кількість виграшів гравця і комп'ютера. Так, супер. Супер. Тепер давайте ми створимо з вами ще кнопочку, яка буде що? Значить, обнул-, обнуляти нашу гру. Так? Тобто там, де гравець буде нуль і комп'ютер буде нуль. Переходимо в спрайти. Так, шукаємо ось оцю button два. Button два. Це буде наша кнопка. Так, задамо їй наступні команди. Переходимо в події. Коли натиснуто зелений прапор і коли спрайт натиснуто. Так, значить, коли натиснуто зелений прапор, ми задамо їй розмір. Поставимо шістдесят. Так, подивимося. Так, супер, кнопочка вже така більш-менш е, під розмір підходить. І перемістимо її в координату X та Y. Звичайно, так, поставимо координату нуль, нуль по центру. Так, далі поміняємо їй образ. Так, для того, щоб вона змінювала колір. І надамо нашим зміннам, надамо нашим змінним гравець і нашій змінній комп'ютер. Так, значення нуль. Значення нуль. Добре, тепер дивіться, коли спрайт натиснуто, ми також повинні надати оцим нашим двом змінним значення нуль. Так, тепер задамо розмір. Задамо розмір. Зробимо такий цікавий ефект. Коли ми будемо натискати, натискати на кнопочку, вона буде змінювати розмір, тобто збільшуватися і повертатися до е, свого попереднього вихідного, вихідного розміру. Давайте ми це реалізуємо. Задати розмір. Поставимо вісімдесят. Так, почекаємо нуль цілих дві десятих секунди, звісно. Так.
І повернемо початковий розмір, тобто ось оцей шістдесят. шістдесят є. Супер. І зробимо таке, знову ж таки, повідомлення. Скажемо, що це є старт. Або навіть не старт, напишемо рестарт. Рестарт. Ось так. Так, супер. Тепер дивіться, перейдемо в нашого котика, так, і додамо йому ще декілька е, команд. Значить, коли я отримую от оцей рестарт, так, я буду говорити. Так, буду говорити рахунок нуль, нуль. Так, одну секунду. Так, і буду говорити, що ми починаємо гру. Також одну секунду. Тільки не подумати, а говорити. Починаємо гру. Є. Ось таким чином. Так, супер. Давайте подивимося. Так, є наша кнопочка. Привіт, рахунок нуль нуль. Починаємо гру. Починаємо. Так, комп'ютер виграв. Нічия. Знову ж таки, нічия. І ще раз нічия. Так, гравець виграв. Добре, тепер робимо рестарт. Так, рахунок нуль нуль. Починаємо гру. Все спочатку. Супер. І останнє, що ми сьогодні з вами зробимо, це додамо певний звук. Так, коли ми натискаємо на якийсь спрайт або на кнопочку, щоб нам відтворювався звук, який ми собі там виберемо. Так, переходимо на оцей button два. Беремо звуки, обрати звук. Так, і дивіться, давайте подивимося, який нам звук пропонується. Так, оцей поп. Давайте ми подивимося. Так, поставимо його сюди. Так. Так, звук підходить. Так, підходить нам такий звук. І залишилося лише додати до наших спрайтів. Так, камінь. Вибираємо з бібліотеки звуків і звук виберемо наступний. Називається Finger. Так, тільки на англійську мову. Так, Finger Snap. Ось такий чин. Є, супер. Так, переходимо в код. Значить, відтворити звук ось такий. Так, це наш камінь. Тепер в ножниці так само. Обрати звук. Так, є finger. І папір.
Так, є. Чудово. Давайте подивимося, що в нас вийшло. Починаємо гру. Звук є, супер, гравець виграв. Так, ось таким чином. Так, обнуляємо. Чудово. І давайте ще додамо фон для нашої з вами гри. Вибираємо обрати тло. Шукаємо фон, який називається Blue Sky. Так, і, як бачимо, все чудово виглядає. Друзі, на цьому все. Якщо відео вам сподобалося, не забудьте поставити лайк і написати коментар. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні цікаві проєкти. Дякую за увагу, на все вам добре і побачимось.